Усім привіт! Ми їдемо в дошкільний навчальний заклад Малятко вручати подаруночок.
Вихованці колектив Новороздільського Д Н З «Малятко» висловлює щиру подяку за організований флешмоб «Заколядуй на всю Україну» та вдячні вам за подарунок.
Радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба.
Хочу вам е, розказати про ідею флешмобу, що це показати молоді і діткам наші українські традиції. І саме головне, що вони об'єднують е, людей. Не очікували такої активності взагалі. Думали, що нас підтримає декілька колективів, і це найбільше. Ну, здивовані були, що стільки людей було. І нарахували ми біля двох тисяч голосів, які за, за колективи проголосували. І з яких найбільше саме за ваш колектив. Значить, ви самі хороші вихователі, самі кращі. Ми переповнені емоціями.
All the lines, all the ways, ribbons of energy locked to the poles.
Побачивши стільки яскравих, веселих і радісних очей діток, стільки діток, це вартувало того, що ми зробили.